Привіт, привіт, друзі! Знову корисні, е- корисні підсказки від Павла для вас, друзі. Рено меган три. Ви купляєте машину, наприклад, як в моєму случаї було півтора року тому. І ви не знаєте, як функціонує, наприклад, ну ось це, що, що це таке, так? О. Це у нас буде настройка дзеркал. Тобто ви включаєте ліве дзеркало, ліво-право, вверх-вниз, коригуєте своє ліве зеркало. Включаєте праве, так само вверх-вниз, вліво-право, коригуєте, виставляєте, як вам потрібно дзеркало. Що ж це означає? А ці кнопочки означають е, складування дзеркал. Наприклад, якщо вони у вас не включені, не в включеному режимі ні туди, ні сюди, о, то вони у вас автоматично будуть, е, коли ви закриваєте автомобіль, вони у вас автоматично будуть ось так складатися. Ось. Це вони складені. Да? Якщо ж ви взимку або ставите машину там, де не потрібно, щоб вони складалися, бо це все моторчики, це все енергія. О, або взимку, наприклад, вам не треба, щоб вони складалися, ви ставите в цей режим, бачите, раз вони відкрилися. І в цьому режимі вони будуть завжди стояти відкриті. О, якщо ж ви навпаки хочете закрити раніше, наприклад, ви під'їхали, да, і у вас зліва, справа машини, і вам так вприту, вприти, впритик, можна сказати, да, впритул треба заїхати, ви нажимаєте, це ви е, якби примусово ось, складаєте свої дзеркала. О, я зараз їжджу в цьому режимі. Да? Тобто автоматично, коли машина закривається, вони складаються. Коли машина заводиться, вони розкладаються. О, взимку бажано ставити режим, щоб вони не складались. Ось, бачите, вони раз. О, бо взимку намерзає все тяжко моторчиком, щоб не навернулися ці дзеркала. Краще взимку не користуватися. Ну, не бажано, якщо дуже потрібно, то можете включити е, в принеділовку, да, при, ну, в наглу закриєте, якщо вам потрібно. А так краще ставити взимку на в режим, щоб вони не складалися. Влітку я ставлю режим, щоб складалися. Це дуже якби просто, дуже, е, як сказати, е, удобно, да? І нема проблем з цим. Вийшли, вони склалися і ви пішли. Сіли в машину, завели машину, вони відкрилися і ви знову поїхали. Все добре, все класно. Тому користуйтесь, друзі, ставимо лайк, якщо поміг. Підписуємося на канал, далі, далі тільки більше.